Доброго дня, малята! Діти, до нас сьогодні в гості завітала знову цифра 1, але не сама, а привела із собою подружку, цифру 2. Давайте з нею познайомимось. А ось це цифра 2. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Отака, як бачиш, двійка. Подивіться на картинку і скажіть, яких предметів намальовано по два та по одному. Скільки кубиків? Два. Скільки зайчиків? Один. Скільки пірамідок? Дві. Скільки м'ячиків? Один. Діти, яких предметів намальовано по одному? Так, зайчик і м'ячик. А яких предметів намальовано по два? Кубики та пірамідки. Молодці! Діти, допоможіть, будь ласка, розмістити картинки на дошку. Яких предметів намальовано по одному, треба розмістити до цифри 1. Яких предметів намальовано по два, до цифри 2. Подивіться уважно і скажіть, яких предметів намальовано по одному. Правильно, один ведмедик. А яких предметів по два? Так, дві машинки. Один літак. Два котики. Молодці, малята! Дякую вам за допомогу. Діти, подивіться, яка гарна квітуча галявина. Що росте на галявині? Так, правильно, квіти. Де сидять метелики? Метелики сидять на квіточках. А хто кружляє над квіточками? Над квіточками кружляють бджілки. Молодці, малята! На цьому я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!